Водійське посвідчення тепер буде отримати складніше. Давайте розбиратися. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Хочу сказати, що це бездонна кормушка, яка працює ще з радянських часів. Видача посвідчень водія, ГАІ, потім МРЕО, потім перекрасили їх, зробили сервісні центри, познімали погони, але суть остається та ж сама. Ті люди, які цим займаються, це все мільйонери сплош, розумієте? І все, що робиться для ускладнення, ну, ви розумієте, це може бути не тільки складніше, але у деяких випадках навіть дорожче. Що я хочу сказати, що ж вони ускладнили? Тепер, якщо людина не успішно здала іспит, пропонується тепер наступний іспит здавати спочатку через десять днів, потім через двадцять днів, а потім через тридцять днів. Чи нормально це? Я вважаю, що цю корупцію треба приймати, прибирати від цих сервісних центрів і робити так, щоб це було максимально прозоро.